Всіх вітаю, друзі! Мені на очі попалося декілька відеоматеріалів від різних українських засобів масової інформації, які починають їздити по Європі, по європейських супермаркетах і показувати, наскільки ж дорогі там продукти харчування. Це все, звісно, що показують виключно в Україні для того, щоб показати, як же ж в Європі все дорого, як Європа загниває і як же ж там тяжко жити. Але чомусь показують тільки ціни. Ніхто не говорить про заробітні плати. І саме тому спеціально для вас я провів своє власне невеличке дослідження для того, щоб порівняти ціни в Європі та в Україні, а також середні заробітні плати в Європі та в Україні, для того, щоб в кінці цього матеріалу ви знали, скільки мають коштувати продукти харчування, які ви купуєте щоденно в Україні на сьогоднішній день, якщо б співвідношення зарплата-ціна було наближене, хоча б наближене до європейського. Тому дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем та підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. Отже, чому взагалі я вирішив це відео записати? Тому що зараз оці відеоролики, які починають з'являтися в Тіктоці, там, на Ютубі і в інших мережах, вони якби всім своїм видом хочуть показати, наскільки в Європі все дорого. Але коли ви додивитесь це відео до кінця і почуєте ті цифри, ті ціни, які мають бути в Україні, щоб вони були справедливими і хоча б наближеними до європейських, ви зрозумієте, що в Україні адекватно вижити неможливо в порівнянні з країнами Європи. І це ще одне підтвердження, чому українці ніколи в житті не повернуться з Європи в Україну, якщо вони бодай якось змогли адаптуватись в тій Європі, в будь-якій країні. Давайте підемо по заробітним платам. Згідно даним Євростату, середня заробітна плата в Німеччині 180 тисяч гривень. Будемо все переводити в гривні, бо в цих відеоматеріалах всі все переводять в гривні. Ми також це будемо робити. В Німеччині середня заробітна плата згідно Євростату 180 тисяч гривень, у Франції 185, в Швейцарії 384 тисячі гривень. В Україні 21 тисяча 500 гривень. Це згідно інформації за 2024 рік. Тобто в Німеччині заробітна плата середня вища на 837%, в Франції на 860%, а в Швейцарії на 1786%. Тобто за один місяць в Швейцарії люди заробляють, як в Україні за півтора роки. Далі, по цінам. Беремо основні продукти харчування: яйця, курка, олія, батон, масло, помідори та молоко.
В Швейцарії, от я буду говорити Швейцарія, Франція, Німеччина і Україна в гривнях. Яйця в Швейцарії 300, Франції 140 гривень, Німеччина 90, Україна 60. Курка за 1 кілограм 450 гривень в Швейцарії, Франція 230, Німеччина 260, в Україні 100 гривень. Я брав всю інформацію по Україні з сайту онлайн-замовлень Сільпо. Брав найдешевші продукти, які там є. Олія. Швейцарія 215 гривень, Франція 185, Німеччина 140, Україна 80. Батон 150 в Швейцарії, 70 в Франції, в Німеччині також 70 і Україна 30. Масло 175 гривень в Швейцарії, Франція 190, Франція 90, Німеччина 90 гривень, Україна 130 гривень. Тобто в Україні дорожче. Помідори в Швейцарії 100 гривень, Франції 45, в Німеччині 45, в Україні 75 гривень. Родючі чорноземи. Житниця Європи. Далі. Молоко. В Швейцарії 100 гривень, Франції 45, в Німеччині 45 і в Україні 70 гривень за літр молока. І то, давайте ще згадаємо, що в Україні в нас практикується не літр, не кілограм, а там 850 грам, 900 грам, 900 мілілітрів і так далі. Але навіть незважаючи на це, бачимо, що в Україні ціни кінські. Далі, якщо застосувати всі мої знання економічні, так як я маю вищу економічну освіту, і провести порівняльний аналіз купівельної спроможності і частки витрат з вашої заробітної плати в Україні та в інших країнах, і прирівняти їх, щоб в Україні було на такому ж рівні, як в Франції, Німеччині або Швейцарії, <clears throat> то ми можемо якби зрозуміти, як мають виглядати ціни в Україні для того, щоб на середню заробітну плату можна було б купити так само продуктів, стільки ж саме продуктів, скільки в Швейцарії, Франції і так далі. Отже, друзі, найцікавіше – справедливі ціни в Україні у 2024 році, так, зараз вже 25-й, але ситуація дуже там не змінюється. Яйця в Україні мали б коштувати 14 гривень 50 копійок. Курка мала б коштувати 28 гривень за кілограм. Олія 17 гривень за літр. Батон мав би коштувати на сьогоднішній день 8 гривень. Масло мало б коштувати 10 гривень за 200 грамову упаковку. Помідори мали б коштувати 5 гривень 50 копійок. І молоко мало б також коштувати за 1 літр, не за 900 мл, а за 1 літр 5 гривень 50 копійок.
Тобто ми бачимо, ну якби з цього можна зробити висновки, і в принципі люди це розуміють, що в Європі набагато більше всього можна купити, але я не знаю, чи хтось здавав собі справу, наскільки краще в Європі насправді живеться. Ми бачимо, що перекіс по продуктам, по купівельній спроможності він іде просто нереальний. На деякі продукти в Україні ціни в порівнянні з європейськими в відповідності до заробітних плат завищені на 70, 80, 90%, 95% і так далі. Що це показує? Це показує, що навіть на середню заробітну плату в Україні прожити неможливо. Навіть якщо б у вас заробітна плата була не 20 тисяч гривень, а 100 тисяч гривень, то при нинішніх цінах, так, при нинішніх цінах, які є в Україні, ви б все одно могли б собі купити набагато менше, ніж в країнах Європи. І ми бачимо, що коли ми бачили в Україні ціни там 14 гривень за десяток яєць чи батони по 8 гривень, я не пам'ятаю, мені здається, це було ще десь в 2000-х роках, якщо не раніше. І що хочу сказати, це тільки показує, що економічна відсталість України в додачу з корупцією, в додачу з завищеними податками, і так, які постійно завищуються, от, але вони розподіляються, приховуються і так далі, і українці думають, що в Україні низькі податки. Це все не так. І от ви сьогодні почули ті реальні ціни, які б мали бути в Україні. А тепер давайте поговоримо про те, що має зробити українська влада, так, і Міністерство повернення українців для того, щоб бодай 10 чи 20 чи 30% українців захотіли назад додому повернутися. Що насправді може спонукати повертатися? Наприклад, з Німеччини, де зараз знаходиться більше 1 мільйона українських біженців, так, які там хтось сидить на виплатах, хтось працює на роботі і так далі. Скажіть, будь ласка, чи ці люди захочуть повертатися в Україну бодай колись в цьому житті, якщо в Німеччині, так, ну, зарплата вища на 837%, середня. Бо всі зазвичай відштовхуються від якоїсь мінімалки, ми будемо говорити про середню. Так? Бо в Україні також мінімалка 8, а середня все-таки 21 500, що також не так погано. І можемо зробити висновки, що різниця насправді просто космічна. Тому, коли в наступний раз ви будете чути, що Україна йде до Європейського Союзу, що Україну там до 2030 року візьмуть в Європейський Союз, і українці будуть жити ось так от добре, так от круто і так далі, ніхто Україну в Європейський Союз з таким перекосом купівельної спроможності брати не буде. І оцей весь перекіс в купівельній спроможності, він, знаєте, він показує одну єдину річ, що десь в нас щось не сходиться.
Щось в нас десь не сходиться, коли в нас фактично витрат на робочу силу, так, яка, власне, виробляє ці всі продукти, витрат як таких немає, бо заробітна плата в 8-10 разів менша, ніж в країнах Європи. А ціни такі самі. То тут питання, де діваються гроші? І факторів може бути два. Або великі агропромисловці просто заробляють надприбутки, в чому і, в принципі, тут немає ніяких сумнівів. Наші великі агрохолдинги, вони як заробляли, так і заробляють, і будуть заробляти. Це перше. Так. А друге – це податки. Податки, корупційні схеми, так, де розкрадаються ці гроші і так далі. Тож, що думаєте з цього приводу? І мені здається, що переважно всі українці повернулись би в Україну, якби купівельна спроможність була б якраз плюс-мінус на рівні європейської. Тобто яйця по 14,50 за десяток, а не як при Резнікову в Міноборони купували по 17 гривень за одну штуку, батони по 8 гривень, масло по 10 гривень і молоко по 5,50. Я думаю, якщо такі умови зроблять, то українці повернуться. У всіх інших випадках всі ці потуги Міністерства повернення українців, якісь там обіцянки і так далі, вони є просто безпідставними. Бо ми живемо на сьогоднішній день в капіталістичному світі і економічними якимись стимулами Україна, ну просто, це просто неможливо. Неможливо або знизити ціни в 10 разів, або підняти зарплати в 10 разів, для того, щоб плюс-мінус відповідати якось Європі. Тому, чи є реальний варіант виправлення ситуації і повернення мільйонів українців з-за кордону? Реальних варіантів, на жаль, немає. Давайте дивитись правді у вічі. Ви свою думку, друзі, з приводу цих цін пишіть в коментарі, а також пишіть, як ви вважаєте. Ну, як взагалі, чи ця інформація для вас була нова, чи ви плюс-мінус розуміли, наскільки дешевшими мають бути продукти в Україні. Дякую всім за вашу підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.